Всім привіт! Сьогодні вечором на своїй пасіці буду обробляти бджоли від кліща біпіном. Відкриваємо вуличок і помаленьку одною рукою трошки складновато, але ми оп, оп. Я все одною рукою відвертаю плівку, а другою поливаю. Так, треба їх трошки поляти. І знову тако, не знаю хто як. Я розбавляю одну ампулу біпіну на дві літри тепленької такої водички. І отако проходжу. Потім знову рукою тако одну ячеєчку гоп. І проходжу знов. І так до кінця вулика. Правда, одною рукою складніше, бо як двома, то одною береш, відвертаєш, а другою зразу поливаєш, і бджоли так не стривожуються. Але нічого. Якщо для зйомки, то можна і одною. Трошки бджоли і чуть-чуть спокійніші. Так не рвуться. О, то можна і одною. Головне перший раз скоренько їх поляти, щоб вони не вилазили, трошки змокли і все. А далі вони вже ховаються. О, отак я буду проходити всі свої вулики. У будиночку я вже пройшов. Там трохи було темнувато для зйомки. О, а тут, думаю, файно так. Я оце я лишаю стільки рамок. Ну, може потім якусь одну-дві заберу з краю, бо там дуже багато в них черви було. І я їм зверху по половині медом, бо я не загодовував того року, а мед лишав. Так само і там того року. О, і цей. А знизу була черва, і мусив стільки лишити рамок. Потім побачу. Якщо буде час, то подивлюся, від... а як ні, то так і будуть зимувати. Там того року так зимували, вони собі сформували, де потрібно їм гніздо. І ще лишилося в них меду ще на одну зиму. О, і ще отако по стінках. Вони дуже, о, їх так багато, що вони аж ще по стінках тут сидять, в тому проміжку. От так я проходжу всі вулички. І лягайте спадки. Всім дякую за перегляд.